Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде власник і генеральний директор видавництва «Mamino» Олександр Шарлай. Будемо говорити про те, як розвивати видавництво під час війни, адже ворог знищує ціленаправленно і українську культуру. На тимчасово окупованих територіях спалюють всі українські книжки. Олександре, вітаю вас!
Вітаю.
Повномасштабне вторгнення за мить зупинило багато бізнесу, в тому числі і видавниче. Але вас підкосила і сімейна трагедія. Як вдалося вам опанувати себе та дати новий поштовх вашій справі, видавництву е, «Mamino»?
Е, ну, дійсно було таке роздоріжжя на, на той момент, і здавалося, що вже все, все закінчилось. Але е, у простора була інша точка зору на е, ці події. Тому коли е, почалось повномасштабне вторгнення, коли пішла е, співвласниця і моя дружина на той момент Юлія, е, я думав, що все, треба завершувати видавництво. Але потім виявляється так, що кордони ж закрили для чоловіків, а в мене є все-таки можливість виїжджати. І тут в нас відбувається дуже там скоро, в квітні місяці, Болонська книжкова виставка. Це така, ну, найбільша дитяча книжкова виставка в світі. Тобто це така профільна.
Масштабна, да?
Так, і з України ніхто не їде туди. А і стенд наш такий, в мене є ті фото, і стенд такий наш стояв, що тут мав бути українські видавці, але через вторгнення росіян нікого нема. І від України е, туди поїхала, і мене попросили, так як знають, що я можу виїжджати, е, три видавництва. Це Якабу Паблішинг, е, Моя книжкова полиця і Mamino. Ну, це такий перший був момент. Потім е, до нас звернулися колеги з видавництва в видавництво і кажуть: слухай, в тебе книжки на складах ще є? Я такий, та є, звісно, ну що там, але кому воно щось треба? Вони кажуть, а в нас тут є величезні, там, ну не величезні, а багато замовлень ось для наших людей, які виїхали за кордон. Зможеш відвантажити там? І це був десь, мені здається, травень двадцять, двадцять другого. Я такий, ну окей. І відвантажили ми їм. Потім нам якийсь грант нам запропонували. Тобто, слухайте, а треба грант вам?
Це чудо, <laughs> треба.
Я, та, я кажу, а, окей, слухайте, може видавництво не така уж і погана та.
Справа.
Хоча все одно я потім е, повноцінно ми почали займатися видавництвом вже з Роксоланою, теперішньою моєю дружиною, ми почали займатися в середини двадцять третього року. Тобто повноцінно реанімувати діяльність, відновлювати і, і працювати так, набирати хід, скажімо так.
Дуже гарне ім'я у вашої дружини Роксолана.
Так.
Як у величному столітті.
Так, да, всі питають, ти що, Сулейман? Я кажу, ні.
<laughs> Ваше видавництво створює дитячі книжки, які одразу стають улюбленими. Чому саме дитячий контент?
Е, ну, це свого роду е, хотілося завжди щось видавати, такі книжки для своїх дітей, які от там у нас діти, і от треба видати щось таке, що сподобається саме моїм дітям. Е, з точки зору бізнесу це було е, погане рішення. Е, з точки зору там якихось власних таких амбіцій створювати мистецтво, це була хороша історія. Е, тепер наше завдання поєднати і почати видавати щось для більш дорослої аудиторії, але не втратити дитячу аудиторію. Та. Просто на дитячій начебто легше трішки в ній розібратися.
А чи змінилося зараз читацьке вподобання за час війни? На що зараз більше попит?
Ви знаєте, от я вам на це, ви мене запросите ще раз сюди десь за півроку, і я вам зможу на це більш відкрито відповісти. Тому що, наприклад, той асортимент, який ми робимо зараз, це приблизно, ну, скажімо так, читацьке вподобання. На першому місці фентезі, на другому детективи, на третьому якийсь хорор, на четвертому комікси, на п'ятому там манги. А ось те, що робимо ми, це приблизно сьома-восьма позиція.
Ага, зрозуміло.
Тобто ми дуже на вузькому такому полі. І ось ми зараз вже в нас там в друкарню пішли там декілька фентезійних книжок. Ми зараз активно закуповуємо там права на іноземні книжки, де будуть там, ну, фентезі, там, жахачки якісь такі. Е, тому так, всім, ну, всім дітям подобається фентезі. Це зараз це найбільш така, скажімо, е, улюблений читацький жанр.
Ви надрукували «Не смій читати цю книжку». І у вас на сайті вказано, mamino, що саме цю книжку усі діти читають до кінця.
Так.
В чому її феномен?
Е, а от я не, не привіз її, там е, в, е, ти відкриваєш книжку. Цю книжку створив австралійський комік. Вона в них дуже популярна, на Амазоні дуже популярна. Е, і там ти відкриваєш книжку, і там все, не прогортай на наступну сторінку, не треба, зупинись. І ти все одно перегортаєш, а там цей такий е, монстрик каже, стій, я ж тобі сказав, ти пере... ще раз таке зробиш, тобі буде ба! Щось таке. І дитина перевертає, перевертає, а на останній картинці там цей монстр, він так повертається ображений, іде, і в нього, знаєте, є так інколи такі моменти, коли чоловіки щось роблять, і в них трішки видно тут, тут Шматок попи. І ось там цей монстр іде, і там в нього таке, там штани так злазять, він дивиться. Ну і всім дітям, звісно, це момент просто, ага, бляха, попу видно.
А що, на вашу думку, недооцінене зараз у видавництві?
Е, з книжок ви маєте на увазі, з, з наших? Е, ну, насправді, мені здається, в нас багато книжок з тих, що ми робимо, вони недооцінені по причині того, що е, е, про них треба більше розповідати. Тобто, наприклад, книжки Оскара Бреніфє – це книжки про розвиток критичного мислення. Суть книжки, якщо коротко, полягає в тому, що дитина спілкується з батьками. І ось там батько чи мати запитує дитину, ну ось вас там, Таня, а Тетянко, а е, красти добре чи погано?
Звісно, погано.
Так, але якщо від цього залежить твоє життя чи життя твоїх близьких?
Ну, все одно можна зробити так, щоб не вкрасти.
Е, можна. Ну добре. А добре брехати?
Ні.
А якщо е, це знов-таки врятує чиєсь життя?
Ну, так трішки можна.
Так. І ось суть книжки в тому, що ми розкачуємо дитину, бо є очевидні, очевидні речі, а ми задаємо, задаємо запитання, але про цю книгу треба батькам розповісти. А для цього нам треба мати потужний штат піарників, ес ем емників, е- приходити кожен день в таку чудову студію і розповідати, розповідати. Бо батькам все-таки простіше купити книжку-розважайку, дати дитині, потім дати гаджет і не відволікатись на щось таке.
Ну, зрозуміло. Так, це і є в цьому проблема. <laughs> І дуже велика зараз, мені здається.
Та-та.
Але мені здається, наприклад, що зараз, навпаки, батьки починають все ж таки долучати до книжок дітей.
Е, ну, дітей, да. Е,
Частіше, ніж раніше.
ну, я не можу тут сказати. Мені здається, що просто тут е, батьки це роблять спеціально, тому що гаджети в певній кількості, е, проведеному в, в них часу, вони, е, да, тобто це шкода.
Дуже діє психологічно на дитину.
І щоб протидіяти цій шкоді, плюс є багато програм, які ось Український інститут книги е, займається так активно популяризацією читання. Ось те, що зроблять, зараз відкриваються модні книгарні, в які прикольно заходити. Це не таке щось недолуге маленьке.
Да. А цікаве, так, щоб зацікавити.
Та, та, і там гарно тобі, ти і каву можеш попити, і книжки полістати. Ну,
А коли росіяни заходили в українські міста, вони одразу знаходили та спалювали українську літературу. І натомість завозили свою хвору імперську.
ну та. Та.
До вас, наприклад, не зверталась держава чи, можливо, меценати, які готові допомогти нашим південно-східним регіонам?
Е, ні, меценати не звертались. У нас були партнери, в яких наші книжки продавались в їх мережі, і частина їх магазинів була е, розбомблена, знищена. Е, ми Е, і вони сказали, ну ми розуміємо, що вам гроші винні. Ми сказали, ніхто, ні, ви нам точно нічого не винні. Е, меценатів таких до нас не звертались, але ми відкриті. Якщо меценати, е, ось.
Звертайтесь.
Да, звертайтесь до нас. Е, ось. Е, але ми придумували е, такі акції. Ось у нас є наша чудова авторка, вона ж е, власниця такого проєкту, як «Давай займемось текстом». Наталя Місюк, вона сама кримка, і вона е, така дуже е, вболіває там за українську мову. І ми зробили з нею просто акцію, що люди, ви можете купити книжки в нас, але ми ці книжки віддамо не вам, а, наприклад, в декілька бібліотек, які ось на південно-східних, ну, на півдні або сході України. І ми досить багато так книжок, просто люди в нас купили, але книжки ми відвантажили ось в ці там культурні осередки.
А як, на вашу думку, треба розвивати бібліотеки?
Е, ну,
Ну, звісно, зараз цей е, воєнний час це дуже складно, але все ж таки потрібно.
це і не воєнний час склад, це завжди складно, але бібліотеки наші повинні бути такими осередками, інформаційними культурними осередками. Там ось у нас є в Києві чудова бібліотека імені Шевченка для юнацтва, для дітей і юнацтва. І там інтерактивні дошки, там знов-таки дуже сучасна зала, світла, тепла, там є Wi-Fi, є інтернет. Тобто хочеш, приходь в бібліотеку, читай, хочеш, приходь в бібліотеку з студентом, з ноутбуком, працюй. Не це момент, що тиша має бути в бібліотеці, а навпаки, плюс в бібліотеках мають бути завжди новинки з усіх видавництв. Тобто держава має...
Централізовано, так? Це потрібно робити?
Та. Ну, наприклад, мені здається, якщо зараз нічого не помінялося, там в Норве... в скандинавських странах там, там ти видаєш наклад там, якоїсь книги, в тебе, наприклад, двісті-триста примірників одразу забирає держава в бібліотеки. І, звісно, наприклад, студенти, в яких небагато грошей, в будь-яких студентів світу, вони завжди приходять в бібліотеку, бо там є щось нове.
Ну так. А чи важкий у вас був шлях е, продавати е, книги в супермаркетах?
Так, це якраз в нашій роботі зараз найскладніший момент, тому що величезна специфіка, тому що попасти на полиці великих магазинів складно, але навіть якщо ти на них попадаєш, тобі треба робити так, щоб в тебе був великий асортимент. Тому що, ну, наприклад, ти заходиш в якийсь Новус магазин там, чи Сільпо, і вони знаходяться по районах.
Ну так, звісно. Великі, так. Мгм.
І в цьому районі, в тому магазині, весь час одні й ті самі люди. Ну, плюс-мінус. Тобто сьогодні вони купили книжку, але через два тижні вони її не куплять. Відповідно, нам треба новий асортимент. А то, щоб ми ось так могли міняти асортимент, це великі обігові кошти, в яких нас поки що, ну, в цьому є певна проблема.
А чи сприяло це на розвиток читання?
Е, я думаю, що так. Якщо ви маєте на увазі, що в магазинах будуть книжки, ну, так, я думаю, що буде.
Так.
Ну, мені здається, так. Чим більше представленість книжок, тим, тим то, ну, цікавіше.
А ось я е, бачу, що в минулому році було прийнято закон, за яким українці віком від вісімнадцяти років та батьки новонароджених дітей можуть отримати сертифікати на купівлю книжок. Угу. Закон цей додав вам клієнтів?
Е, а тут е, мені важко сказати, тому що ми, е, це мені треба брати, наші продажі в цілому виросли там за минулий рік. Але е, вони, ці підлітки, вони не до нас приходять в видавництво, вони купують книжки в магазинах. Е, і там на певні книжки, на певні позиції є ось діє ця програма. В цілому наші продажі виросли, тому я можу так якось е, припущення зробити, що, скоріш за все, це позитивно вплинуло. І там колеги з Українського інституту книги, вони збирали всю цю статистику, але я її е, не забув, я на неї не звертав увагу, тому що я розумію, що, в принципі, в вісімнадцять плюс ми поки що на цих людей не виходимо.
Угу. Забули.
В вісімнадцять років навряд чи вони куплять книжку про пуки і відрижки, яку ми видаємо.
Ну, так. <laughs> Так.
Тому, але щось там куплять брату молодшому там, чи сестрі. Ось, трішки продажі наші виросли.
А як ви ставитесь до книжкових поличок з українською літературою за кордоном?
Позитивно.
Там її купують взагалі?
Е, ну, ми е, на початку повномасштабного вторгнення ми досить багато книг туди продали і віддали.
Угу.
І, наприклад, в бібліотеку Анталії ми в цілому були першим видавництвом, хто завіз туди українські, ну, такі сучасні...
Хто б мог подумати, що саме там?
Та. Ну, це перше було, бо, ну, так сталося, що я знайомий з, був з консулом на, нашого посольства в Туреччині, і вони дуже так відкрились, і ось ми перші там, і вони створили там бібліотеку, ось ми перші, хто туди поставив книжки. Тут є, розумієте, багато проблем в тому, що, наприклад, українські книжки чи там російську мову. Російського контенту всюди дуже багато, вони розповсюджують його агресивно.
Так.
Багато з тих людей, які виїхали туди, вони не розуміють або, можливо, я зараз щось таке, знаєте, скажу, тобто їм нормально продовжувати спілкуватися російською, бо в тому середовищі їм так зручніше. І, відповідно, і контент вони обирають не лише український, а і... Та. Але є свідомі громадяни, то для них так, звісно, мають бути і такі полички. От є в Празі чудова книгарня Вуса Шевченка, дуже популярна, і там лише українською мовою контент.
А чи відчували ви підтримку від міжнародної спільноти, окрім Туреччини?
Е, ну, ми тільки ось те, що до нас звертались якісь фонди, я не пам'ятаю вже які, і казали, нам треба там п'ятсот ось цих книжок або триста. І ми такі, о, клас. Відвантажували і все. Ну, в такому. На початках була, відчувалась підтримка, наприклад, в тому, що на великих виставках книжкових росіян не пускали. Зараз вже йде така, зараз вже, да, йде відлига, і росіяни стали маскуватися.
Ну, це було на початку.
Тобто ти начебто приходиш, якесь заморське таке назва. Потім так приглядаєшся до книжок, які там стоять. Вони а всі англійською мовою чи якимось німецькою, але, та, але автор росіянин.
Я теж це помічала вже.
Ну і просто там ти такий, о.
Так, так.
Потім починаєш гуглити, а, так це ж російське видавництво. І, але тут має бути позиція держави. Тобто тут має Міністерство культури, яке в нас не дуже в цьому плані активне.
А як вам вдається видавництву вашому «Mamino» е, працювати під час обстрілів?
А ми, я сьогодні таку фразу цікаву прочитав, що,
Адже ваші колеги неодноразово страждали, так?
та, що в нас такий, як це, режим роботи, що вижили – працюємо, не вижили – не працюємо.
І починали з нуля.
Ну, та, тобто є обстріл.
Це дуже у багатьох зараз. Такий позивний, я б сказала.
Та, ну, тому тут е, така ситуація, що навіть буває таке, що йдуть обстріли, всі сидять ось останні дні, останні ці обстріли, і всі зрозуміло, що сидять якось так. А тобі замовлення, дивишся мені на телефоні і приходять замовлення. Ну, народ знімає стрес. Ми відчули в минулому році сильно, коли були блекаути і типографії страждали сильно. Зараз теж в минулому році фактор друк розбомбили. Але мені здається, вони вже відновили. Ну, тобто, періодично хтось з друзів, от буквально на минулому тижні, здається, видавництво «Крокус» постраждало. Ну, тоді ми всі решта видавців пишемо там дописи, що друзі, наші колеги постраждали, ходьте до них на сайт, скуповуйте там все, що можете. Ну, якось, як це, підтримуємо один одного.
А який зараз у вас тираж книг на рік?
Е, ну, зараз в нас, е, ми збільшуємо наклад, в нас зараз середній наклад книжок три тисячі примірників.
А як ви взагалі обираєте, які книги друкувати?
Е, хороше запитання. Е, свого часу ми зробили помилку і обирали просто на глаз. Ось, о, класна книжка, треба видати. І ти там починаєш перемовини е, і так далі. Зараз ми вже перевіряємо книжку більш ретельно. Ми, якщо це покупна, да, це ми купуємо права, то ми йдемо на декілька е, платформ, де ми перевіряємо рейтинг книг. Ну, тобто ми там з усього світу е, там, читачі сходяться і вони дають свої відгуки. І тоді ми вирішуємо, о, це беремо чи не беремо. Якщо це український автор, то тут вже в нас є там редакційна рада, яка дивиться і думає, а, слухай, прикольний автор, вміє з аудиторією працювати і готовий презентувати книжку. І книжка прикольна. Давай видавати, давай видавати.
Е, якось так.
А якої вам зараз допомоги не вистачає, е, як видавництву? Ну, наприклад, з місцевих влад, е, грантові або те що?
В нас е, зараз основна проблема – це відсутність ось обігових коштів, тобто, щоб ми могли одразу видати багато і великим накладом. Е, але це навряд чи до місцевих влад, це, скоріше за все, до банківської нашої системи, яка не дає можливість нам отримувати кредитування.
А.
Тобто в нас, е, ну, е, навіть якщо, наприклад, є в типографії, в них є обладнання металеве, метал.
Да, зараз цим дуже тяжко.
І тоді виробник банку зрозуміло, за що він дає кредит.
Так.
У нас інтелектуальні права. Тобто ми робимо пі ді еф-файлик.
Ну, так. Угу.
пі ді еф-файл банк не хоче давати кредит чомусь.
Ну, звісно. Тому що вони дуже розуміють.
Так, місцева влада теж кажуть, для, до нас дуже добре ставляться і все, і, і кажуть, що треба, давайте, давайте друкарню хочете відкривайте, у нас є там то-то. Але це все капітальні вкладення таких, в яких нас, наприклад, немає.
А чи є у вас виклики з дистрибуцією?
У всіх вони є. І з дистриб'юторами, тому що ти відвантажуєш, наприклад, велику кількість товару, цей товар, там, в тебе велика дебіторська заборгованість, товар у всіх же ж, ти книжку ж всю не викладеш обкладинкою, ти всі викладають корінцем. І конкуренція величезна. І ти весь час маєш думати якісь акції, якісь щось нове придумувати, і взаємодіяти з дистриб'юторами, щоб, ну, з не дистриб'юторами, скажімо, з, з книгарнями або мережами, щоб вони е, якби допомагали і промоціювали наші, на, наші книжки.
А ви якось аналізували, звідки люди дізнаються про ваші книги, видавництво?
Е, так, ну, по-перше, все-таки для аудиторії, як ось, е, яка, пам'ятаєте, на початку я казав, що у нас сьома-восьма <laughs> позиція, де ми вони нас знають. Тобто вони знають там книжки, які ми робимо, тому частина людей е, приходить е, саме за нашими книжками. Але частина людей приходить через те, що ми активні в соцмережах, е, ми е, активно там взаємодіємо з партнерами, весь час щось розігруємо, весь час книжка місяця, видавництво століття, е, найгеніальніший директор видавництва – це про себе, всесвіту. І за рахунок цього ми якось привертаємо до себе увагу.
Зазвичай для видавництва предзамовлення – це спосіб зібрати гроші раніше і, ну, щоб заплатити за друк. Яка у вас середня кількість предзамовлень?
Все залежить від е, публічності і медійності е, автора або самої книжки. Буває, що перед замовленням ми беремо там п'ятдесят примірників продали, а було таке, що вісімсот. Ось вісімсот – це хороший показник, п'ятдесят – <laughs> поганий. Ну, і ти вже так, і це так, знаєте, сумно, тому що ти розумієш, ти видаєш книжку, і тут перед замовлення, і ти такий, І п'ятдесят примірників. А там же ж тисяча скоро приїде, там, півтори. Е, і, ну, так.
І останнє запитання. Після закінчення війни, як гадаєте, що буде з українською книгою? І чи повернеться до нас російський контент?
Е, ну, я думаю, що російський контент... Е, в нас є видавництва, які до сьогодні видають російською мовою книжки.
Слухайте, я у магазині бачила газету російською мовою.
Так, є, та, є, ну, я теж здивований, в нас є видавництво, і вони дивним чином вони видають російською мовою книжки, але там, наприклад, на Арсеналь, на книжкових виставках, вони без цих російських книжок, тобто вони їх продають якось через свої сайти, не знаю як. В нас, на жаль, відсутній інститут репутації серед видавців. В нас абсолютно нормально почуває себе видавництво, яке свого часу видавало ось ці е, е, Україна Малоросія, Вурдалак Шевченка і так далі. Е, тому ну, я думаю, що видавництво російське сюди не повернуться, але зайти, наприклад, якось через Е, <clears throat> або купити маленьке видавництво і будуть в нього кінцеві бенефіціари якісь умовні австрійці, але по факту це може бути, та, чи ні? Все може бути.
Дуже дякую вам за цікаву розмову.
І я вам.
Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Нашим сьогоднішнім гостем був власник і генеральний директор видавництва «Mamino» Олександр Шарлай. На його думку, видавництво в Україні справа перспективна. Є певні нюанси, але головне, що ринок, за відчуттям Олександра, рухається угору. Люди не менше читають паперові книжки, а й більше комбінують. Якщо раніше люди слухали лише мандрівних музикантів, то потім виник театр, а потім кіно, телебачення, інтернет. Але і нині музиканти гастролюють. Так і з книжками. Вони вічні, переконаний Олександр Шарлай. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp та TikTok. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.